Ладно, окей, ми дивимося, як працює світло в мемах, іграх та мистецтві ДТЕК і Кай. Погнали.
Уяви, сидиш собі, гортаєш мемчики, як Typical Normies, і тут натрапляєш на картинку. І ти такий: ага, напевно, він щойно вигадав купити курси, як стати блогером. У цьому реченні найважливіше слово навіть не блогером, а вигадав.
Ну я.
Але стоп, тобі ж ніхто прямо не казав, якщо бачиш лампочку, значить мавпа чи людина щось усвідомила. Ти просто считав цей знак автоматично. І це, до речі, відбувається постійно. Ми навіть не помічаємо, як щодня натикаємось на візуальні коди, що працюють без жодних пояснень. Якщо в кіно персонаж стоїть у тіні, а потім виходить на світло, нам зрозуміло, що він пройшов через якесь прозріння. Якщо сцена раптово заливається червоним, скоріше за все, зараз станеться щось дуже важливе або криваве. Якщо хтось каже «бачу світло в кінці тунелю», ми навіть не задумуємось, але відчуваємо, мова про фатальний фінал або про порятунок. Але звідки ми це знаємо? Ми ж не якісь там неймовірні критики. Сумніваюся, що хтось з нас брав книгу тропів і вивчав
Як вам таке розташування камери? Чи вернуть назад? Ладно, давайте посидимо з цим. Блін, а назву відео не видно. Давайте отак переставлю. Отак буде нормально, да? Чи повернуть як було?
сторінку за сторінкою. То чому світло так глибоко вшито в наше сприйняття? Чому ми миттєво зчитуємо значення лампочки над головою, навіть якщо ніколи не вивчали цього? Чому в мемах просвітлення показують буквально через промінь світла? І найцікавіше, як це працює в мистецтві, іграх і поп-культурі, створюючи ефекти, які ми розуміємо інтуїтивно, навіть не задумуючись.
<laughs> Боже. Ага.
Ось про це і поговоримо, як світло стало одним із найпотужніших знаків і чому ми всі на нього ведемося.
Ага.
І так, світло – це така штука, яку ми сприймаємо не задумуючись, вона просто є. Вмикаєш лампу і не сидиш в темряві. Виходиш на вулицю і сонце робить свою справу. Але ось питання.
Логічно, да, є таке.
Якщо в реальному житті світло – це просто фон, то чому в мистецтві воно працює як один із найсильніших символів? Перейдемо до прикладу. Картина «Покликання святого Матвія Караваджо». Думаю, перше, що кидається в очі, це, звісно, гра світла. Як гадаєте, яку функцію воно тут виконує? Поки ви думаєте, я швидко та коротко
Та я б не сказав, що світло тут відіграє важливу роль. Тут більше те, як розстановлені актори, чи як називається це в картинах. Це більше відіграє роль і ну, незалежно від світла. Світло особисто для мене просто виглядає як інструмент.
Який посилює. Ну, типу, як от ти приготував стейк, додав солі, от сіль це просто підсилює смак стейка твого. От так само і на картині. Сцена сама це є стейком, а світло просто його доповнило і примножило.
Поясню лор. Ось Матвій, цей небро сидить із друзями, які рахують зібрану з власних людей данину, точніше маржу, яку вони собі залишили, бо збирали завжди більше, ніж потрібно з і так бідних людей. У правому куту рингу стоїть Ісус із Петром, який протягує руку. Матвій у легкому шоці вказує на себе пальцем, ніби питаючи: а чо я?
Ісус?
Ну що, зрозуміли, яку функцію виконує світло? По-перше, воно виділяє головного персонажа. По-друге, одразу задає
Я б сказав, що ця жінка є головним персонажем більше, ніж він. На неї наче більше світла падає.
правильний порядок читання картини справа наліво.
Будем душнить, цей стрім буде душніцький, просто повний душніле.
Ісус стоїть в повній тіні, неначе з'явився ні звідки. А тепер найцікавіше. Подивіться на вікно. Спочатку може здатися, що дія відбувається десь в таверні, але ні. Кут будівлі підказує, що це вулиця. Враховуючи, що тут темно як в дупі, логічно припустити, що це ніч. Отже, або це енергетики метнулись в перше століття до нашої ери і зробили неймовірно крутий вуличний ліхтар, що в принципі можливо, бо енергетики можуть все, або ж це світло символізує Боже втручання.
Вірим.
Яка версія вам більше подобається, в ту і вірте, ми ж в постмодерні. Так що так, світло буквально керує вашим поглядом, змушуючи
Я не розумію, де вони там Ісуса побачили? Ну, хто із... Оце Ісус? Він в капелюхі, а чи це Ісус? Так це дідок якийсь старий. Ну, типу, <laughs> хто із них? Ладно, ладно, слухаємо далі.
інтенсивність чи колір, і ти вже відчуваєш зовсім інші емоції. Цей принцип працює не тільки в класичних картинах, а й в кіно.
Угу.
Згадайте нуарні фільми, їхня фішка в сильних контрастах світла і тіні, де половина обличчя героя часто прихована темрявою. Це одразу робить персонажа загадковим, небезпечним. Якщо бачиш когось, у кого одна частина обличчя в світлі, а друга в тіні, чи просто чела видно тільки наполовину, ти підсвідомо зчитуєш: цей чувак явно щось
Ця жінка жовтому, коли всі в сірому більше, я теж подумав, що вона головна. Ну от, у кожної людини своя інтерпретація, у кожної людини своя фантазія, і кожен додумає по-своєму. Так, со смислом. Ого, я тільки зараз побачив на стіні півлітрова миша.
приховує. Те саме в хорор-фільмах. Якщо обличчя персонажа освітлене знизу, воно виглядає страшніше.
У мене є ліхтар?
Бо в реальному житті ми майже ніколи не бачимо людей з таким освітленням.
І що найцікавіше, нам не треба пояснювати ці речі словами, ми зчитуємо їх інтуїтивно.
Страшно.
Але звідки взялись ці правила? Чому ми розуміємо, що світло – це знання, безпека, а темрява – це страх і загроза? Це просто наслідок культури чи щось закладене в нас на рівні інстинктів? Тут на арену виходить семіотика, екей система знаків, які ми всі автоматично зчитуємо.
<laughs> Ага.
Це працює так само, як дорожній знак. Ти бачиш червоний колір, і ще до того, як розібрати текст, мозок уже кричить тобі «стій». Але якщо дорожні знаки хтось вигадав і затвердив, то символіка світла й темряви формувалася століттями, поступово перетворившись на одну із найвпливовіших мов, яку ми розуміємо без слів.
Будете льодяники, чат. Тяніть. Беріть.
Спочатку це була чиста фізіологія. Наш мозок буквально налаштований так, що світло дорівнює безпеці, а темрява дорівнює загрозі. Це просто реальність виживання. Вогонь відганяє хижаків, світло дозволяє побачити небезпеку раніше, ніж вона побачить тебе. Тисячоліттями люди передавали цей страх далі. Спочатку в міфах, потім в релігії, потім в мистецтві, і тут почався найцікавіший процес. Темрява і світло перестали просто бути фізичними явищами, вони стали символами.
Угу.
Темрява почала означати не просто відсутність світла, а відсутність знань. Блукати в темряві – це бути в невіданні, пройти через світло, знайти істину. Це стало настільки канонічним, що ми навіть не помічаємо, як автоматично розпізнаємо ці знаки.
Чорний баран!
А далі мистецтво пішло двома шляхами: або використовували ці образи класично, підкреслюючи значимість світла, або ж намагались їх переосмислити, деконструювати.
Вибачте.
Світло, яке традиційно асоціюється з добром, можна використати, щоб зробити сцену моторошною. Темрява, яка зазвичай означає страх, навпаки, може бути захистом. У Blade Runner тепле світло настільки перенасичене, що замість комфортича навпаки викликає тривожність і відчуженість від світу.
О, це я, до речі, у фільмі, бачите, чат?
Або візьмемо будь-який фільм про Бетмена, де якраз темрява нам бро і комфортич, бо тільки під покровом ночі розкривається сила персонажа.
А це ні, Райан Гослінг. Я Райан Гослінг.
Все, досить насипати прикладів, йдемо далі. Картини, фільми – це добре, але як поп-культура використовує ці знаки, щоб маніпулювати нашими емоціями? Як режисери, художники, геймдизайнери і навіть мемотворці створюють символіку світла, яку ми навіть не усвідомлюємо, але завжди відчуваємо. Ну, в першу чергу, світло – один із найсильніших інструментів впливу на емоції глядача. Це не просто технічний прийом, як правильна кольорокорекція чи розташування джерел світла.
Це спосіб керувати увагою, створювати атмосферу і навіть програмувати відчуття людей. Ми дивимося фільм чи граємо гру і навіть не помічаємо, як світло направляє наш погляд туди, куди треба, як змушує нас напружуватись, навіть коли ще нічого страшного не сталося, як створює емоцію ще до того, як почнеться дія.
Та ну.
Якщо серед темряви ти побачиш, як попереду горить єдиний ліхтар, що це означає? Надію, порятунок, пастку? Відповідь залежить не від самого світла, а від того, як його використано. І саме тому у фільмах, іграх, коміксах і навіть у мемах світло — це не просто джерело видимості, а повноцінний персонаж. Його можна зробити добрим чи злим, особливо якщо воно падає з неба прямо на голову. В іграх світло стало ще цікавішим. Воно не просто створює атмосферу, а впливає на сам ігровий процес. В Dark Souls вогнище виконує функцію хіла. Це не просто save point, а буквально місце для перепочинку у світі, де темрява означає смерть. Alan Wake, в якому ліхтарик не просто джерело світла, а зброя. Якщо ти не висвітлиш ворога, ти не можеш його вбити. Це повністю змінює твоє сприйняття темряви. Ти не просто її боїшся, а активно шукаєш світло, бо це єдина можливість вижити. В The Legend of Zelda світло працює як навігація. Якщо ти бачиш промінь світла або яскравий об'єкт, це не випадковість, це дизайнерський хід, що каже най-най, ходь
Дивіться, думка, про яку ніхто не думав. У іграх ліхтарі споживають реальну електрику. Прикиньте, от тебе горить лампочка, <laughs> а тобі кіловати нараховують. <laughs> Несправедливе життя якесь. О, Тамон, добрий вечір. Як справа?
сюди. Насправді в іграх все набагато цікавіше, ніж просто декілька прикладів. Тож якщо хочете окреме відео про світло в іграх, пишіть в коментарях. Від моба до шутерів, від туману війни до заблокованих персонажів. Повірте, буде дуже цікаво. У коміксах та анімації світло працює як візуальний код.
Лайк. Давай.
Навіть у статичних зображеннях воно відіграє важливу роль, бо ми автоматично зчитуємо його значення.
Ладно, якось душновато. Чи дивимося до кінця? Ладно, дивимося до кінця.
Про що, до речі, вже говорили на прикладі картини Караваджо. Бет-сигнал буквально знак надії. Бетмен ніколи не діє відкрито, але якщо в небі з'являється світло, значить, темрява має бути приборкана. Меми з сяючими очима. Цей ефект означає, що персонаж досяг божественного рівня сили чи розуміння, або ж сяючий ореол над головою у середньовічному мистецтві, символ святості. І, звісно, найвідоміший троп — лампочка над головою, класичний символ у мультфільмах. Якщо вона загоряється, значить, персонаж щось придумав. І ось ми підходимо
Ну, знову ж таки, блін. Він говорив спочатку за вогонь, да? А у Dark Souls чи де? В якійсь грі. Вогонь, типу, місце спавну. Ну, це ж вогонь, а не світло.
Треба розрізняти світло і вогонь. Далі говорилось про ореоли отут, да? Ну це ж все одно, це не саме світло. Тобто, якби у нас було просто світло без картинки. Блін, я не знаю, як це сформулювати, тому що картинка це є те, як. Блядь, я сам себе загнав в парадокс. Піздець. <laughs> Почекай, почекай, почекай. Ну, типу, я все-таки розрізняю, є фізичний елемент, типу там, не знаю, от ножниці, да, є. І є світло, типу, поток фотонів. Я все-таки не погоджусь, тому що символом є не те, як світло падає на, ну, умовно кажучи, на ножниці. Символом є саме ножниці. Ну, от я просто не можу сприйняти це відео, тому що я так сприймаю світ.
Як у меми. Далі еволюція була передбачувана. Спочатку це були нормальні картинки, потім усе почало обростати дісторшеном, потужним пересвітленням і доходити до рівня смажених у фритюрі мемів, які не мають жодного сенсу, окрім як чисто аудіовізуального насильства над твоїм мозком. До речі, про такі штуки я більш детально розповідаю на своєму власному каналі. І окремо є відео по мемах, так що якщо хочеш шарити, тобі варто точно зацінити. Glowing Man – ще один прикольний варіант цього тропу, який форсився аж до недавнього часу. Перший мем з'явився у 2017 році. І, звісно, де? Правильно, Tumblr. Найпрекрасніша платформа, яка подарувала нам альтушок. Але справжній форс почався тільки після того, як мем перекочував у Reddit і отримав безліч, буквально безліч інтерпретацій.
Ладно.
Ще один мем, який зовсім нещодавно досяг піку популярності – You are my sunshine.
Ну це ж аура, ні?
Це взагалі вершина сучасного бреду.
Леброн!
Невідомо, хто першим вирішив поєднати кадри Леброна Джеймса з піснею You are my sunshine, але в кінці 24-го року це стало трендом.
Вибачте. Курва,
Один чел опублікував відео, де ця ніжна, сентиментальна пісня грає поверх компіляції записів Леброна.
це геніальний мем.
Це виглядало настільки абсурдно, що TikTok миттєво підхопив тренд, а далі стало ще краще. Люди почали малювати баскетболіста під цю пісню, редагувати його фото, додавати спецефекти, і це все з диким градусом іронії. Ну і на десерт справді дідівський мем – синє-біле плаття.
Боже, це геніально.
Колись, коли інтернет ще був не таким зіпсованим, коли люди щиро дивувалися оптичним ілюзіям, стався цей легендарний момент.
Так воно синє, не вийобуйтесь.
Дві подруги сперечаються через плаття. Одна бачить його біло-золотим, інша синьо-чорним. Щоб вирішити суперечку, вони, звісно ж, закидають фото в Тамблер.
Ну так воно синьо-чорне.
Ну куди ж іще? І далі інтернет вибухає. Суспільство розкололося на два ворогуючі табори. Не менш драматично, аніж через суперечки Apple і Android. Так, такі люди досі існують. Легендарний момент в історії онлайн-культури. Ця тема жила тижнями
Ну от, буквально вам показують Типу, піпеткою тикнули на колір, і от він синій. О, синій, а золотий, почекай. Ні, чорний. Ну, типу, це просто світло так б'є, воно золотий. Ну так, це синє. Синє, чорне. Що тут складного? А це і зверху за дисторсії камер, бо там на сонці це фотографували.
Поки вчені буквально не пояснили всім, що це просто питання сприйняття світла і кольору в різних умовах освітлення.
Ну от.
Зрозуміло, що всі ці меми мають одну спільну річ. Вони так чи інакше пов'язані
Леброн із платтям, ладно.
зі світлом і сприйняттям реальності. Хочеш показати силу – додаєш світіння очей. Хочеш підкреслити, що люди бачать світ по-різному – кидаєш оптичну ілюзію. Хочеш зробити жарт настільки абсурдним, що він вийде за межі розуміння – пересвітлюєш, викручуєш контраст на максимум і влаштовуєш дісторшн. Це ще раз підтверджує, що світло – це один із найсильніших візуальних знаків, яке людство постійно крутить у різні боки. Від серйозних наукових суперечок до повного абсурду. Головне, щоб воно світилось. Меми не просто використовують ці знаки, а й постійно з ними експериментують. Вони їх ламають, перевертають, змінюють контекст. І це тільки підсилює їхню силу, бо кожне нове покоління глядачів автоматично зчитує ці символи, навіть якщо вони давно відірвались від свого початкового значення. І ось головна думка. Символи світла еволюціонують, але ніколи не зникають. Вони адаптуються до нового часу, нових жанрів, нових медіа, від класичних картин до інтернет-мемів. І ми всі продовжуємо їх зчитувати, навіть якщо вже давно перестали задумуватися чому. Ось так один із найдавніших
Мені от цікаво, це справді канал ДТ? Це офіційний канал ДТ цим займається, чи що?
Пацани та пацанеси!
Привіт. Ну, окей, давайте справедливості кажучи, я посилання також можу сюди напихати. Типу, да, що це мої офіційні сторінки, ДТ Company, бла-бла-бла, бла-бла, бла-бла-бла, бла.
Бле-бле-бле, блю-блю-блю.
<laughs> Це реально їх канал, чи це просто жорсткий рофл? Ну, мені контент сподобався. Контент сподобався, ну, а ти переходь на оригінал, ну, типу, думай головою. А то тобі світло вимкнуть, а ти на оригінал до ТТ не перейшов. І що ти будеш робити? Бам!